Всім привіт! Сьогодні поговоримо про інвестиції у житлову нерухомість за кордоном. Навіщо українці купують нерухомість за кордоном? Розглянемо декілька напрямків, які часто обирають українські інвестори. Іспанія. Приємний клімат, зрозумілий ринок, стабільний попит на оренду, особливо в туристичних зонах. Польща. Близько до України, зрозумілий менталітет, багаторічний зріст ціни на нерухомість, великий попит серед студентів і мігрантів. Туреччина. Приваблива ціна входу, просте отримання виду на жительство, великий ринок для оренди на курортах. Португалія та Чорногорія. Цікаві для золотих віз та життя на пенсії. Також часто українські інвестори інвестують у житлову нерухомість в Грузії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Кіпрі та Болгарії.